Слово «мандала» походить із санскриту, давньої літературної мови Індії, і означає коло, а точніше магічне коло. Розфарбувати чи намалювати власну мандалу саме собою є психосоціальною діяльністю, оскільки людина зберігає контакти із собою, концентрацію і душевний спокій. Це свого роду подорож усередину до себе, до свого центру, де коло поєднує ідеї та емоції, іноді приховані, але дуже важливі для самої людини. Думки концентруються навколо однієї центральної точки, яка представляє одну спеціально вибрану тему. Емоції виражаються у вигляді вибору кольору та символів. Активність можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі. Також вам знадобиться аркуші білого картону формату А2, прості олівці, мотузка або циркуль, ножниці, клей, кольорові олівці, фарби, тканина, журнали та різноманітний підручний матеріал. Мета заняття полягає у відтворенні найкращого спогаду в процесі створення індивідуальної мандали. Учасники малюють за допомогою олівця та мотузки велике коло, майже на всю ширину аркуша формату А2. Потім малюють ще одне коло менше в центрі першого. І залежно від кількості учасників ще 3-4 кола або сектори меншого розміру. На першому етапі кожен учасник обирає маленьке коло або сектор і відтворює спогади за власним бажанням. Це спонукає дитину на роздуми та цікаві питання про спосіб відтворення щасливого моменту або про мотив вибору певної події. На другому етапі учасники групи разом працюють над мандалою, розташованою у центрі столу. Він передбачає групову діяльність для повторного визначення ролі кожного учасника в групі. Як ми переконуємо, домовляємося, працюємо для досягнення результату у відведений час. На третьому етапі учасники групи ще раз малюють первісну мандалу на другому аркуші паперу формату А2. Цього разу намальоване коло досягає країв паперу, а потім у центрі клеїться колективно створена мандала, а у кутках зображення ті, які були створені індивідуально. Обговорення можна почати, задавши такі запитання. Як ви почували себе під час цього заняття? Чи вам сподобався якийсь етап більше, ніж інший? Який саме? Чи було вам складно розповідати про власні спогади та описувати їх? Як проходила робота у групі? Як проходив процес ухвалення рішення? Хто лідирував? Чи всі учасники знайшли себе в центральному колі, що вийшло? Як вирішили вчинити з цією колективною роботою? Який момент найбільше сподобався?
Всі.
Коли ми робили свою пелюстку, він викликав хороші відчуття.
І розмальовувати, бо це приблизно згадується той момент, коли відбувалося це.
Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у посібнику MGS «Рух, ігри, спорт та креативність». Посилання на посібник та інші відеовправи під цим відео.